В'яжемо одинадцятий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку на гачкові дві петлі, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо одинадцятий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дванадцятий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо через перший стовпчик. Утворився попкорн. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом. Перший пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за останній стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом. Перший, другий. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за останній стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дванадцятий рядочок. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три.
На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо тринадцятий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель.
Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, шість повітряних петель, стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, шість повітряних петель, стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо тринадцятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.